Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ну що ж, дочекалися, Жозе Моурінью і не снилося, поки він відпочиває. Україна в Єврокубках грає Шахтар, Олімпік, Марсель, протистояння української та французької команди в Лізі Європи УЄФА. Ну дійсно, перший офіційний поєдинок для нашого футболу, і на гірників чекає справжнє випробування. Тож дійсно, напишіть одразу, прошу, в коментарях, чи вірите ви в Шахтар, в підопічних Маріно Пушича, в протистоянні з командою Ріно Гаттузо. Так, не забувайте, що саме цей легендарний італієць тренує нині клуб з півдня Франції. Тож чекаю на ваші коменти. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, ось лишаю реквізити, кю ар-код в описі під відео також є дані, тож задонатьте, якщо є змога, є бажання, я теж дуже вам за це вдячний. Тож дев'ятнадцята сорок п'ять, Фолькспаркштадіон, Гамбург, Німеччина. Номінально домашній матч для Шахтаря, але при цьому, звісно, ми розуміємо, що підтримка буде дуже-дуже на гідному рівні. Багато українців обов'язково прийдуть підтримати гірників. Ну і для них це важливий поєдинок, тому що Шахтар не можна назвати аутсайдером в цьому протистоянні, але й фаворитом також, ну, язик не повертається назвати гірників. Українська команда має хороші спогади про протистояння з французами. Звісно, мова йде про сезон Кубку УЄФА дві тисячі дев'ять, останній сезон Кубку УЄФА і такий чудовий історичний для українського футболу, коли Шахтар здобув, власне, цей трофей. Підопічні тоді ще Мірчі Луческу здолали двічі Марсель, і той Олімпік, на мою думку, об'єктивно був значно більш сильним та зірковим, ніж нинішній Олімпік. Тож на велодромі у Франції гірники виграли один два, ну а вдома, в Донецьку, в Україні два нуль. Ну і після того на Стад де Велодром, легендарному стадіоні Марселя, з'явився дах. Щоправда, нині цей дах дещо протікає. Так, команда у Марселя досить непогана, майстерна і такі чудові виконавці, як П'єр-Емерік Обамеянг, який хоч і дограє в своїй кар'єрі, будемо об'єктивно казати, але все одно може все ще створювати багато-багато проблем своїм супротивникам, і також низка інших топових виконавців. Тож чому на велодромі протікає дах? А все тому, що Марсель п'ять матчів поспіль не знає смаку перемог. Ну, фактично всі ігри цього сезону Олімпік провалює. Так, все почалося ще на початку календарного року, коли Марсель обіграв Кубку Франції лише один нуль Тьонвіль. Ну, це майже напівпрофесійний клуб у Франції. Після цього Марсель не знає перемог. Вони в Лізі один програли Страсбуру, після того вилетіли в Кубку Франції від Рену і також у чемпіонаті Франції в нічию з Монако зіграли, поступилися Ліону. Ну і от в п'ятницю Марсель зіграв нічию з Мецом один один. Тобто це все свідчить, здавалося б, на те, що Марсель в глибокій кризі, а тому команду Гаттузо треба брати тепленько гірникам, але, друзі, ні. Шахтар взагалі цього сезону не провів, як зрозуміло, жодного офіційного поєдинку, тільки товариські на зборах. Ну і це означає, що, безумовно, все одно в Олімпіка мають бути більш сприятливі кондиції, але і гірники не відпочивали під час цієї зимової перерви, підсилилися дуже потужно, традиційно вийшли на бразильський ринок і привезли звідти діамантів. Кевін вже в розташуванні гірників, ну а Марлон Гомес, на жаль, зламав ногу і навіть не встиг доїхати до розташування Шахтаря. Тож, друзі, Олімпік Марсель провів дуже непогану кампанію в групі Ліги Європи восени. Вони пропустили вперед тільки Брайтон, який посів першу сходинку. Ну і, що цікаво, при цьому випередили амстердамський Аякс і грецький АЕК. Ну а виступ Шахтаря в групі Ліги Чемпіонів, ви і самі знаєте, близький до зразкового і навіть до ідеального. Так, вони не посіли одну з перших двох сходинок, але при цьому без шансів для бельгійського Антверпена залишили їх на четвертій сходинці і нав'язали боротьбу лідерам Барселоні та Порту. Барсу навіть спромоглися обіграти. І мені здається, ось цей свіжий досвід має дуже допомогти підопічним Маріно Пушича у протистоянні з Марселем. Марсель нині восьмий, команда вже, як ми говорили, вилетіла також із Кубку Франції, тому для них, для Гаттузо, це фактично останній шанс якось зробити вдалим цей сезон, це гідно виступити в Лізі Європи. Тож ми розуміємо, цей звір поранений, а отже дуже небезпечний. Але ми будемо підтримувати українську команду. Тож всіх в четвер ввечері запрошую на стрім на каналі Legendary Balls. Будемо разом дивитися, обговорювати, коментувати та вболівати за українську команду. Нагадаю, що в цьому раунді клуби змагаються за вихід до однієї восьмої фіналу Ліги Європи УЄФА. Відповідно, клуби, які посіли треті сходинки в Лізі Чемпіонів УЄФА, як Шахтар, проти команд, які посіли другу сходинку на груповій стадії Ліги Європи УЄФА. Відповідно, клуби, які зайняли перші місця, вони вже на стадії однієї восьмої сіяні, і вони чекають на переможців пар цього раунду. А саме це Аталанта, Брайтон, Байер Леверкузен, Ліверпуль, Рейнджерс, Славія Прага, Вільяреал та Вестхем. Окрім Шахтаря, на цій стадії будемо вболівати за українського кіпера Анатолія Трубіна. Вихованець гірників очікується на воротах лісабонської Бенфіки в поєдинку з Тулузою. Окрім цього, ми також чекаємо на протистояння Фейнорд Рома, Мілан Рен, Ланс Фрайбург, Янг Бойс Спортінг, Брага Карабах та Галатасарай Славія Прага. Тож такими будуть протистояння в Лізі Європи УЄФА, які чекають на нас в четвер. І так само в четвер ввечері будемо слідкувати за Лігою конференцій УЄФА, яка абсолютно має подібну ідентичну сітку і систему. Ну, цю стадію взагалі можна назвати за прикладом з ен бі ей Плей-ін і в Лізі конференцій так само. Перша команда з групи Ліги конференцій потрапляє вже в наступну стадію однієї восьмої, а тут змагаються відповідно клуби, які посіли другі місця на груповій стадії Ліги конференцій, проти команд, які відповідно вилетіли з Ліги Європи, посівши там треті сходинки, але які продовжують свою єврокубкову боротьбу вже в Лізі конференцій. Тож сіяними тут є вже в наступному раунді Астон Вілла, Брюге, Фенербахче, Фіорентина, Ліль, Маккабі Тель-Авів, ПАОК та Вікторія Плзень. А у попередньому раунді плей-офф четвер зустрінуться Штурм Грац проти Слована Братислава, Сервет Лудогорець, Рояль Уніон Сан-Жилуаз Айнтрахт Франкфурт, Бетіс Динамо Загреб, Олімпіакос Ференцварош, Аякс Бодо-Глімт, Мольде Легія Варшава та Маккабі Хайфа проти бельгійського Гента. Отакі протистояння, звісно, за своїми афішами, вивісками, все ж матчі Ліги Європи є більш цікавими, більш маститими, але в Лізі конференції, я думаю, теж буде на що подивитися, особливо на пізніх стадіях. Але поки всі наші думки виключно з українськими футболістами і з нашою командою, єдиний представник в Єврокубках, за те, який донецький Шахтар, і в нас великі надії. Сподіваємось, що переможе Шахтар в протистоянні з Олімпік Марселем, і зустрінемось на стрімі. Друзі, прошу всіх, напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, є головними фаворитами на перемогу і в Лізі конференцій, і в Лізі Європи УЄФА. Ну, хтось скаже про Шахтар як українського представника, але є і сильні сіяні команди. Тож можете розповісти, за кого вболіватимете і хто є основним фаворитом. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Також можете задонатити, лишаю ку ар-код та реквізити. І вдячний взагалі за всю вашу підтримку і активність. Я, Ігор Мартиненко, щиро-щиро дякую вам і бажаю всього найкращого. А Україні та Шахтарю ми, звісно, кажемо тільки перемагай!